Привет!
Решила поснимать.
Агрегат!
Оце так наливаю колобатину їм. Мошок ужас один. Тут поналивала колобатини всім гаврикам. Сьогодні жарко буде. Дощу у нас так і не було.
Ось такі у нас поросюхи. Всім доброго дня. Давно на відео не було цих поросюх. Поналивала їм такі калюшки. Ну, це ненадовго. Це треба тут стояти постійно з цими шлангами. Наливати їм. Їх бідних. Мошкарня їсть трохи. Підросли вже мої ліпешечки. І мишечка підросла. Боня, може ти вилізеш з корита, а? Ну, типа, що це все моє, да? Вилазь давай. Вилазь. Жлоб ти, да?
Навіть не знаю, де сісти. Папуля толстая, да? Уже який кабасик став. Гризуть їх мошки. Зробила отаку колобатину і бризгаю їх, щоб мошки не їли їх. Ванілька, горілка. Я бризгаю, бо замурзані. І болотце повалялися в колобатині, да? Да? Ці підходять. А ті двоє воно лежать, бояться, що підходити в'єтнамці. Боже, мошкарні. Ужас. То це ще вітер, а як вітру немає, то це капець. Пишіть, як ви спасаєтесь від мошкарні, якщо у вас є. Все, лягаєш? <laughs> Лягла зверху на боню. Да? Бусяндра. Да? Дівчулька. Дівчулечка. Оце все думаю, як мені його соєдинити, цього кабанчика від всіх, щоб він нам горя не наробив раніше времени. Дівок не попортив, да, Боня? Отакі у нас справи. Це Україна і все буде Україна. Є, була і буде. Тому слава Україні, героям слава. До нових зустрічей. Скажи, до нових зустрічей. Коротесеньке відео. Як ми підросли. Ставте вподобайки, підписуйтесь. І оставайтеся з нами на каналі, будете спостерігати, як ростуть наші поросюхи. Угорська мангалиця пухова. І як росте Бонічка.
Як росте мишка, як всі наші поросюшки ростуть, як курчатка ростуть, як будуть лупитися каченята, ще буде, будуть бройлери. Все буде. Всім пока!